Дуже щасливі, що за стільки часу, скільки ми чекали, нарешті його дочекалися.
Оце один із найщасливіших днів в моєму житті.
Наконец-то это все закончилось уже, и плен, и первое привыкание. Вчера в первый раз в море покупался. Уже чуть-чуть привыкаю к людям, ну, еще не полностью. Все нормально, все идет своим чередом.
Я плачу від щастя. Я довго-довго чекала цього дня, дуже довго. Три роки, п'ять місяців, навіть більше. От тепер я дуже щаслива, дуже, що нарешті обніму свого сина. Нарешті це сталося. Слава Україні, слава прикордонникам з острова Зміїним, слава Зе Се У.
Емоції радості, того, що ми дуже довго чекали мого чоловіка, три з половиною роки він пробув у полоні Російської Федерації. За полон ми дізналися вже зі СМІ, коли наш президент оголосив, що всі хлопці, які знаходились на острові Зміїного, були всі полеглі. А потім двадцять шостого лютого вже дізналися з російських ЗМІ, що вони живі і все добре, руки, ноги на місці, всі цілі, неушкоджені. Це довгий дуже був шлях повернення його додому. Дуже довгий. Коли він зателефонував, це був і радість, і, і плач, і все одразу. Це такі емоції, які не передаються. <laughs> Перша зустріч така вона була дуже сумбурна, незрозуміла, тому що я нічого не розуміла. Це як во сні. Він був дуже радісний від зустрічі, але він, ну, фізичний стан трохи був змарнілий, блідий. Зараз трішки краще.
двадцять третього липня під час чергового обміну військовополоненими на рідну землю повернувся останній військовослужбовець Державної прикордонної служби України з острова Зміїний. Сьогодні в місті Ізмаїл ми зустріли героя. Чоловік провів в російському полоні майже три з половиною роки. Наразі він проходить курс реабілітації, йому надається вся необхідна медична допомога в одному із закладів Державної прикордонної служби України. Щиро дякуємо всім причетним за постійну роботу з повернення українських воїнів з російського полону.